Там овечки покотились, та ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова. Тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Кожної неділі протягом декількох років у центральному сквері міста Ізмаїл відбувається імпровізований концерт, під час якого лунають українські пісні у виконанні самодіяльного колективу «Джерело» із села Саф'яни.
Ми самодіяльний колектив села Саф'яни, який був створений після того, як нашого керівника народного хора села Саф'яни забрали захищати країну. На сьогоднішній день він захищає нашу країну, а ми вирішили, що ми продовжимо співати, доносити до людей українську пісню. І не просто співати, а ще й збирати донати для наших хлопців, тому що саме донати від простих людей наближають нас до перемоги.
Учасниці колективу зазначають, їхня допомога адресна. Багато жінок у колективі мають рідних на фронті, тому добре розуміють, наскільки важливою є підтримка саме зараз. Завдяки небайдужим людям уже вдалося закупити велику кількість зимового одягу для захисників, зокрема й для односельців. Також жінки плетуть маскувальні сітки, які рятують наших захисників.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Будь ласка, не будьте байдужими, доєднуйтесь, не проходьте мимо, тому що кожна гривня – це врятоване життя. Звертаюсь до всіх і прошу всіх доєднуватися до зборів наших волонтерів, бо знаю точно, що лише за допомогою простих людей ми можемо перемогти нашого ворога.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».